Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ, долучилася до нашого ефіру. Вітаю, Мар'яно, дякую, що долучилися.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, Україно.
Мар'яно, станом на цю хвилину у якому статусі перебуває громадянин, котрого вчора затримали у Дніпрі?
Він є затриманий. Найближчим часом йому буде повідомлено про підозру за вчинення умисного вбивства. Надалі уже суд обиратиме йому запобіжний захід. Слідство триватиме, тому що велика робота була пророблена до того моменту, як ідентифікували особу, як його затримали. І не менш велика і масштабна робота, вона вже триває і буде тривати до того, як справу передадуть в суд. Це зібрати всю доказову базу, по скласти всі пазли і уже передати процесуальному керівнику для того, аби обвинувальний акт уже пішов до суду.
А коли це станеться?
Все залежить від слідства, все залежить від рішення процесуального керівника. Ми зацікавлені в тому, аби якомога швидше зібрати доказову базу, передати до суду, аби уже в судовому процесі вирішувалася подальша доля затриманого.
Зараз, як його можна називати, в якому він статусі і скільки годин він може, чи діб він може перебувати в цьому статусі до того, як йому оголосять про підозру?
Про підозру, я ж кажу, цього сьогодні буде оголошено протягом сімдесяти двох годин, відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, має бути вибраний йому запобіжний захід. Скоріш за все, це відбудеться сьогодні також, тому, ще раз кажу, ми не затягуємо з усіма процесуальними рішеннями, і для нас дуже важливо, щоб кожен крок був ретельно зафіксований, і статус особи був зафіксований так, як цього вимагає ка пе ка.
Мар'яно, який запобіжний захід вимагає слідство? Чи просить слідство до суду? Як, як це сформульовано?
Насправді цим займається прокуратура, саме прокуратура буде давати, подавати до суду. Скоріш за все, це буде, аре, це буде тримання під вартою на шістдесят діб, але точніше вам скажуть саме в прокуратурі.
Чи за ці години після затримання цього юнака проводилися якісь процесуальні дії? Чи давав він якісь свідчення, чи визнавав, можливо, свою провину, чи називав співучасників?
Від учора, від затримання, з ним проводиться робота, з ним спілкуються оперативники, слідчі, і вже як тільки буде можливість, ми обов'язково повідомимо про першу інформацію, яку отримали, але виключно після того, як слідство дасть дозвіл на розголошення цих даних.
Слідчі дії на місці, де стріляли в Ірину Фаріон, коли будуть проводитися?
Ну, певні першочергові слідчі дії вже відбулися. Надалі, в залежності від того, як вирішить слідство, там відтворення подій, слідчий експеримент, та він буде проводитись тоді, коли слідство буде вважати за необхідне.
Разом з підозрюваним я маю на увазі, так? Угу. Які докази зараз має слідство, аби стверджувати, як сказав пан міністр, є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю?
Ну, у нас є в першу чергу ідентифікація особи на відео з камер спостереження, де у нас співпадає повністю його рух, маршрут. У нас є інформація про квартири, які він знімав під час його перебування у Львові. Нагадаю, що це щонайменше три квартири. І хочу зауважити, що найближчим часом відбудеться брифінг керівництва Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, Офісу Генерального прокурора та Служби безпеки, де уже більше інформації оприлюднять в залежності від того, яку дозволить слідство показати інформацію.
Пан міністр також повідомив вчора, що смарт-камери відеоспостереження зловили підозрюваного всюди. Чи камери спостереження можуть бути стовідсотковою гарантією, що от саме ця людина, яку там підозрює сьогодні слідство, вона була на вулиці Масарика, коли її фіксували там камери в районі, де проживала Ірина Фаріон?
Послухайте, там, де на вулиці Масарика є зображення особи, то він був замаскований. Смарт-камери нам допомогли вийти на слід зловмисника, нам допомогли підозрювану особу в скоєнні цього злочину затримати у Дніпрі. Трошечки розкажу, як це відбулося.
Угу.
Спочатку, ви ж знаєте, він використовував маскування. Він був у Панамі, він був у спеціальних окулярах, і відкритою залишилася та ділянка обличчя, яка насправді практично не давала нам шансів його ідентифікувати. Була проведена величезна робота саме оперативними підрозділами. Нам вдалося встановити особу. Далі, уже отримавши його фотографію, її прогнали, скажімо так, через камери відеоспостереження. І оці камери, смарт-камери, вони нам вже його показали на основних вулицях міста, де він ходив без свого маскування. І вже потім, коли його зафіксували і в Дніпрі, ми вже зрозуміли, куди нам треба рухатись, де його шукати. Тому е, камери відеоспостереження – це не є гарантією, це не є певним доказом, тільки якщо не зафіксовано безпосередньо е, момент скоєння злочину. Це є інструментом для того, аби знайти особу, ідентифікувати її в певних випадках і е, затримати.
Знову звертаюся до цитат міністра Клименко. Він повідомив також, що є достатньо доказів, от ця цитата, стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Чи це формулювання не суперечить презумпції невинуватості особи?
Ну, у нас же ж є відповідно докази, щоб стверджувати, так? Вони вже в рамках слідства те, що дозволять, ми їх оприлюднимо, а те, що не дозволять, це вже будуть прокуратури, прокуратура в закритому режимі в суді розголошувати ці дані. Але так, як нам запевнило слідство, запевнили, запевнили оперативники, що саме ця особа, вона обґрунтовано підозрюється в скоєнні цього злочину. Власне, саме тому йому буде повідомлено про підозру, він є основним фігурантом і буде обраний запобіжний захід на час досудового розслідування.
Чи зараз поліція знайшла зброю, якою, власне, і стріляли в Ірину Фаріон?
На даний момент у мене немає цієї інформації.
Безвідносно до того, це йдеться про конкретно там вчора затримання цього вісімнадцятирічного юнака. Якщо говорити, в принципі, про той там фоторобот, той портрет, який з камер спостереження всі в соцмережах і в медіа могли бачити на місці злочину, де вісімнадцятирічний юнак, де юнак міг навчитися обходитися зброєю, влучно стріляти, і чи слідство кваліфікує там цю людину як професійного кілера чи там аматора?
Однозначно ми можемо сказати, що ця людина вміла поводитись зі зброєю. Однозначно ми можемо сказати, що е, у нього були певні достатні знання для того, аби пропрацювати маршрут, для того, аби пропрацювати маскування. Це теж не дуже е, просто робиться. Е, чи був він професіоналом, як довго цим займався, це буде в процесі слідства відомо. Е, але однозначно, що він готувався до вчинення цього злочину. І як вчора е, в одному із звернень повідомив міністр внутрішніх справ, що щонайменше два місяці було на підготовку до цього злочину. Відповідно, відповідний головний убір він замовив ще у травні, і є фактаж, який це підтверджує.
Міністр Клименко повідомив, що правоохоронці в рамках цього слідства обшукали в тому числі близько ста гектарів лісу. Чому шукали в лісі, якщо підозрюваний за версією слідства він заїхав у Львів на потязі та і потягом виїхав з міста?
Про те, що він заїхав і виїхав потягом, ми про це дізналися виключно після того, як нам вдалося його ідентифікувати. До цього моменту наш слід, який, яким він відходив від місця злочину, він губився якраз у лісі. За Львовом, ви ж знаєте, є певна лісосмуга, великі насадження лісництва. І це та точка, де ми востаннє камера його фіксувала, коли він відходив з місця злочину. Тобто він був у маскуванні, він був в окулярах, хочу нагадати. Тобто в нас не було зображення цієї особи. І коли ми зрозуміли, що губиться його слід саме у лісі, Величезні сили були направлені на те, щоб прочесати кожну ділянку, щоб знайти момент зачіпки, можливо, він ще там ховався, можливо, він якоюсь стежкою вийшов. Тобто ми не виключали жодної можливості, навіть, скажімо так, неможливої, але нам було важливо його знайти. І тому були задіяні великі сили, і Національна гвардія була задіяна, окрім поліції і інших приданих служб, для того, аби прочесати цей ліс, щоб не пропустити жодної зачіпки. А вже потім, знову ж таки повторюсь, як тільки ми його ідентифікували, в нас було його зображення, то це вже була лише справа часу відстежити його по камерам спостереження і побачити, що насправді він рухався потягом.
Мар'яно, а чи зрозуміло слідству, чи були співучасники? Ну, вже була заява про те, що, очевидно, він це не, ця людина не могла одна це організувати, тому що були свідчення також, що були автівки, і навіть дві автівки він змінював, коли ця людина після пострілів з місця злочину йшла. Та? Тобто, чи фіксуєте ви співучасників, чи, можливо, виходите на слід якихось з них, чи знайшли ті автівки, які могли бути задіяні в цьому процесі?
Цієї інформації у мене, на жаль, немає, але однозначно можу сказати, що слідство поки що вважає, що особа, яка стріляла в пані Фаріон, це є виконавець. Відповідно, ми розуміємо, що може бути організатор, що може бути особа, з якою він тримав зв'язок для того, щоб успішно виконати цей злочин. І слідство працює, як тільки буде інформація, коли її можна буде оприлюднювати, ми її оприлюднимо.
Цей замовник в Україні знаходиться, чи є якісь певні факти, які ви можете розказати відносно цього, хто це?
Однозначно про щось стверджувати зараз не можна.
Чи відомо слідству про те, чи погрожували Ірині Фаріон напередодні вбивства?
Я можу лише сказати, що жодних повідомлень ні від пані Ірини, ні від мешканців будинку, перед яким щонайменше тиждень просиділа ця особа щодня в одному тому самому одязі, не надходило.
Ця особа, яка зафіксована на камерах, яка в такому специфічному одязі, а чи могла ця особа бути людиною, яка відволікає увагу від безпосередньо там іншого виконавця, який міг скоїти це, ці постріли?
Повірте, слідство не зосереджено на одному якомусь фактажу, воно не зосереджено на одній версії, паралельно розпрацьовуються всі варіанти.
Чи є в версіях варіант, що це міг бути, наприклад, снайпер, а не людина, яка впритул підійшла і стріляла?
На жаль, не володію цією інформацією.
Так, добре, пані Мар'яно, я ще хочу також уточнити, розумію, що сьогодні, напевно, буде більше інформації, але щодо мотивів. Батько підозрюваного, затриманого у Дніпрі, хлопця сказав про те, що, сказав журналістам «Схем», про те, що, цитую, мотивів для вбивства Фаріон його син не мав, як і не мав жодних українофобських поглядів, він патріот. Який мотив на цю хвилину знайшло слідство?
Ну, власне, саме для цього працює слідство. Звісно, у них є відповідний мотив, і вони збирають доказову базу для того, аби підкріпитися, як це називається, але дозволу від слідства розголошувати будь-яку інформацію щодо цього мотиву у мене немає. Єдине, можу зауважити, що у нас залишається три версії, які ми раніше озвучували щодо мотивів скоєння цього злочину. Це є особиста неприязнь, це є громадська діяльність пані Фаріон і є причетність ворога задля дестабілізації ситуації в державі. Тобто це те, що можемо озвучувати, більше даних поки немає від слідства.
Ми бачимо, що президент України реагує на слідство і каже про те, що суспільство має знати всі деталі. А чи немає поспіху у слідстві через резонанс справи і завдання, можливо, від президента якнайшвидше надати усі ці деталі суспільству?
Поспіху у розслідуванні немає, тому що, ще раз скажу, від того, наскільки ретельно, наскільки чітко зберуть цю доказову базу, вже буде залежати судов. Але е, є поспіх у суспільства. Люди активно обговорюють е, цю історію, тому, можливо, воно і виглядає так, що поспіхом все відбувається е, саме в досудовому розслідуванні. Ні, можу запевнити, що досудове розслідування е, іде чітко по е, своїй, своєму напрямку роботи і ретельно збирає усю доказову базу.
Поспіху чи тиску немає, так, як ви сказали.
Звісно, ні.
Пані Мар'яно,
Звісно, ні, немає. Є зацікавленість виключно в тому, аби е, розслідувати якісно цей злочин і вже довести справу до судового розгляду.
дякую вам за те, що долучилися і розказали ті деталі, поділилися ними в нашому ефірі. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була гостею «Свобода ранок».